І всім привіт, хто на каналі elbubar. І сьогодні ми з вами будемо грати ігру в стімі під назвою, от якось отак у вас на екрані назва. Прочитати я не можу, це я не англічан. Ну, в принципі, понятно. Це моє друге відео на цьому каналі. Дуже прикольна ігра, це моя часто на неї граю, моя любима ігра, ну тобто прикольна гра. Коротше, зараз ви все побачите, важко об'яснити, бо я спочатку, коли почав теж грати, нічого не, не розумів, але зараз. Ага, окей. Підемо, заходимо до яких, на якийсь сервер, щоб самому не грати, бо самому, ой, самому грати це дуже скучно тоді буде. Все, ми появляємося, я хочу бути, напевно, баранчиком буду. Ця гра дуже прикольна, якщо чесно. Так, моя любима карта, яка тут є. А, її тут немає. Чел ще її не відкрив, коротше. Ну, мені ферма подобається, вона прикольна карта. Ні, от, оця мені подобається. А як ви там? Ой. Чекайте. Я давно в неї не грав останній раз, бо хто знає, дивився моє відео. Два дні тому мені знімали гіпс. Ну і отак, коротше. І давно не грав, місяць цілий. Ну давайте, готово. У них, коротше, треба вийти в іншу ігру, в головне меню. У них просто один чел АФКшить, і коли у них чел один АФКшить, зайти ніяк до них неможливо. Йдемо до цих тоді. Дуже прикольна ігра, часто серйозно неї зависав. Моя одна із любимих ігор. Типу, чело, лише одна проблема, що тут дуже довго треба запускатись. Тому і от так. Тому в цій грі є одна проблема. О, все. Я люблю єнотом. Ні, я оцим челіком люблю бути. Ну тоді куркою побуду. У мене є. А... Окей. До речі, що я хочу вам сказати? Як я говорив в своєму першому відео, що у мене є ще один канал, на про якого я забив доступ, коротше. От, оце, до речі, моя карта любима. На який я загубив свій доступ, і якщо ви пишете в, ну, в поиску е, назву elbubar, то там буде висвічувати ще один, е, ще один буде висвічуватись канал. Вибирайте лише той, який зараз. Коротше, дивіться. Нам що в цій грі треба робити? Нам треба заважати так, щоб люди не могли пройти дуже швидко, коротше, до флажка того.
А як тут? Вот, і тут треба проходити паркур. Коротше. Так, акуратно. Треба проходити паркур, а нам дають всякі предмети, щоб нам, типа, важче було. Треба тому нам акуратно проходити. Вот. Все, я дійшов, я пройшов другим. Зараз ви все поймете. Спочатку так, чуть-чуть непонятно, але зараз ви все дуже поймете. Оце. Так, будемо тут заважати, класти всякі переколюхи, щоб було важче проходити. І отут от так оцю штуку покладу. Прикол цієї гри тим, що тут треба класти всякі прикольні, тобто заважати людям потрібно. Я тут поклав і тепер я не знаю, як пройти оце. Це дуже важко буде. Ну там взагалі дуже важко. Почекай, а як там? Це дуже важко. Тут тебе тупо здуває, і ти ніяк не можеш нічого зробити. Треба ті інші отримати, ну посерйозно, це, це прям заважко. Я не знаю, як це пройти. Ну, зараз тупо в неї час закінчився, коротше. Я пройти не можу. Коротше, думаю, що на наступний раз, завтра, я викладу відео, е, відео цей Майнкрафт. Буду викладу відео своєї зборку, яку я создав. І, коротше, можна буде пограти. Коротше, і будем, буду знімати і проходити цю зборку. Там не прям багато модів, но доступно, ну, то, ну, середньо, доступно, ну, коротше, нормально модів там. Вроді двадцять штук, але вони дуже прикольні, серйозно. Окей, коротше. Ну, я не знаю, як він пройде, але вони топо. Жаль, що тут то приходиться так, так довго чекати. Ай, боже. Ну, чекаємо, поки він пройде, попробує пройти. До речі, на тому каналі, другому, можна теж подивитись пару відео.
Можна. Ну, я вже з нього не маю до нього доступу взагалі ніякого. Ну, можна подивитись відео з моєю морською свинкою. Ну, дуже прикольне. Жаль, що вона померла. Ну, коротше, кому цікаво, можна подивитись. Ну, якщо хочете, можете дивитись, хочете, можете не дивитись. Ну, то вже ваш вибір. Він буде дуже довго проходити. В принципі, можна лівнути на інший зайти. На... О, Бог ти, слава тобі, Боже! Так, ну окей, дивимось. Я не знаю, як він має пройти це, це тупо неможливо. Якби я тут не поклав цю штуку, цю крутящу пилу, тоді можна би було ліпше пройти, швидше. Головне зараз забрати швидко динаміт. Все, я взяв динаміт. Все. Так, зламай оце, я оце буду ламати, брат. Давай, поки ти не зламаєш, я теж не зламаю. Ну він має перший, бо він зараз тупо його десь у воздусі зірве. І все, профукаємо. До речі, дивіться, який крутий динозавр. Такий лох. Тихо, бляха, так легко, як я запупав, я помер просто. Як вона теж померла? Як? Це ж дуже просто. А я просто не допригнув, понімаєте, в чому фішка? Ну, мені подобається ця гра, бо це типа паркура, і дуже прикольно вона. О, це окей. Покладу отут оцю штуку так, щоб було важче пройти. Вот так. Пуляється ця штука. Ого, вони оце такі, вони такі лохи. А я. Вони такі лохи просто. Капець вони лохи. Пу. Капець. Все, беремо цю штуку. Так, щоб отут не можна було довго стояти. А, тут не можна за оце, да? Ну, тоді от так. Мені, до речі, повезло, що я перший йду майже. Все, пройшов. Зараз нікому не дадуть бал, бо дуже просто скажуть, коротше. Слишком просто, ні? Ну, нема очків. Треба зробити важче так, щоб...
Так, вона зараз буде ст... Ай, блін, а я хотів челіка зловити, йому больно зробити. Блін. Тепер важче вже стало. Якби тут цю двері не поклали, було б легше. Ну я її зараз законтрю, коротше, легко. Мені просто потрібна оця штука. Нехай динаміти беруть. А, молодці, молодці. Що вона зірве? Ні, це не зривай. Оце зірвай. Отак покладу, там буде важче пройти тоді. Вот. Блін. Ну це, ні, це, в принципі, легко, тут можна легко це пройти. Але чомусь ми не проходимо легко. Окей. Прикольна гра, вона, до речі, на довго. Динаміт візьму, щоб важче щось зірвати. Я тоді от тут оцю штуку зірву. Хоча ні. Оце зірву там. Все, пішли. Быстро, быстро. Все, пройшов. Easy. Я вообще везучий. Все, всі пройшли, але за те, що я перший пройшов, мені вра... А, ні. Треба було чуть-чуть прокружляти. Мені б дали ловкость. Ну, і було б легше. Тепер як там пройти? Там вообще вже заважко. Я вот про що говорю. А прикол в тому, що ти поки коли лежиш, ти отак пройти не можеш. Я не знаю, як це пройти. Я не знаю, я серйозно, як це пройти. Я здаватись не буду. Але я просто не можу поняти, як це пройти. Ну, це неможливо тоді. Навіщо він дав тут, тут пружину оцю? З нею взагалі дуже важко. На прикол цієї ігри тим, що тут ще три раунди. О, динаміт! Оце велика бомба.
Я отут зірву, щоб легше було нам пройти, тобто. А, він взагалі якусь фігню поклав. No! Бляха! Так добре йшов. А, молодець. Я якийсь лох. Так, я хочу монету отримати, щоб мені би легше було, коротше. Монету беру. За монету мені більше дають очків зразу, коротше. Все, в мене тепер монетка. <gasps> Бляха! Я сам попався на ту на свою ловушку. Ну все, він пройшов, він виграв. Ой. Він пройшов, він виграв, в нього легше було. Можливо, мене тепер гірше почуєте, ну, окей. Ну да, все, соло, ловкость. Ну, жаль. Скунс. Він виграв, коротше. Окей, йдемо ще один раз зіграємо. Я хочу виграти. Попробувати хоча б виграти. Так, давайте на інший режим, або хоча. А що сталося? А, чел, той, який создав лобі, він вийшов. М-м, до нього давайте. О, якраз. Що, мене кікнуло? Да, мене, коротше, походу кікнуло. Ну, пішло все. Зіграємо. В це лобі зайде. Так. Коника мого вкрали. А скунса нема, да? Ну, я не хочу в цей режим. Прикол в тому, що ти тут создаєш сам. І це чуть-чуть не прикольно. Ну, можеш создати зато свою ігру, ну. Вообще не прикольно. А, ні. А, вона тут уже зроблена. Має який я великий. А де вихід? Ага, я поняв.
Отак. Монетку забрали. До речі, прикольно. Я просто я знаю, що тут можна самому создавати ще. Там не можна пройти. Ай-яй-яй. Проходимо, пробуємо пройти. А зебра майже всі монетки забрала. А як? Важко, важко. Окей, підемо тоді сюди. О, там монетка. Як туди до тої монетки піти? От так. А, окей. Я не знаю, як там забрати монетки. Почекайте. А як? До речі, напишіть в коментарях, чи грали ви в, такі, в таку ігру. І напишіть в коментарях, чи був в когось, чи є в когось комп'ютер. Мені просто цікаво. Так. Окей, пішли тоді на вихід. Я навіть не знаю, як на вихід тут піти. А, я поняв, окей. Стоп, а я застряг? А я застряг. Я застряг, да? А як монетки отут збирати? Окей, я йду на вихід. Ні, я не йду, коротше. Це дуже важко, я, коротше, лівну з цієї ігри. Я не знаю, як просто пройти далі. І грати онлайн. Угу. Ну, пішли сюди, підемо до цих. Ще один раз зіграємо. І все. Напевно. О, скунс. Є скунс, є скунс. А що нас? Скільки нас?
Игроки. Нас окей. Мені чогось найбільше саме скунс подобається, він самий прикольний, тут самий веселий, коротше. Ось ще мой, я карту люблю. А, у мене є ж якийсь там екс... Е... Я не пам'ятаю на кому, але у мене є на когось. Чекайте, я хочу. Ні, тут на цьому нема у мене. Ні, я не хочу в це. Пішли сюди. Ай. От сюди йдемо. Де, пацани, йдіть. Можливо, мені зараз повезе. А якщо не повезе, то будемо в якийсь інший режим іти. Ні, мені не повезло. Да. Мухима тут. Ого. Ма пацан афкашить вообще. <laughs> Вообще люто. Да, він просто АФК стоїть. Окей, а куди нам треба піти сюди, да? От сюди отак покладу. А він афкашить. А я не можу поняти, а що знизу ті за челіки? Це ті ніби е, скільки у нас ХП чи що? Бо я зрозуміти не можу. Я просто що в таке награв. Я покладу от сюди от так, щоб ніби е, не могли залізти. Назад, якщо пішли. А, там вниз ти самий падаєш. Я поняв. Окей, пішли, коротше, в якийсь інший <laughs> режим. Старт, е, онлайн ігри. Ще раз йдемо в цей. Якийсь ще. Матч завершений. Коротше, давайте на цій ноті закінчимо, бо тут, якщо чесно, дуже важко тепер почати зіграти. Місця вже дивіться. І ми просто чекаємо дуже довго і перезаходимо. Чи ще йдемо попробуємо? Давайте, якщо ви тут зараз нас викине з цього, тоді вже підемо в щось інше. Ну, тобто, закінчимо вже. О, ще є. Вибираємо скунса.
Обично, коли я не знімаю це від... не знімаю ігру цю, це перший раз, до речі, в мене дуже швидко за- запускається. Але коли я знімаю, взагалі мало. Я, до речі, тут всього-навсього десь на п'ятьох, ну окей, на. Ну, на шістьох картах я грав. Давайте я вам покажу, на яких грав. Ось цю карту грав. Перший раз я грав на цій карті. Ця, цю, цю, цю карту грав. Оцю грав карту, цю грав карту, не більше, цю, цю грав карту. В оцю ще грав карту. І в оцю грав. Ну, і в оцю. Ой, не в оцю, а в оцю ще грав. Бачите, вони взагалі дуже довго. Бачите, вони тупо АФКшать, люди стоять, АФКшать і нічого не роблять. Тому, думаю, на цій ноті закінчити. Всім дякую за перегляд, всім па-па.